Случае не можна трогати так, щоб камера бачила. Ну давайте, запускайте ракетну установку. Це накопичення води, це очищення води, це насос, який роздає по хаті. Поплавок підняли, пішла вода.
Она включится. Вот, слышишь? А вот когда она подымет,
А ну, бач. Значить, вода перестане шуміти. Там кран від сервопривода, від датчика протечки, система антипотоп.
Да, голова там.
У нас антивібраційні прокладочки, такі антивібраційні.
Ну, надо воду включить там.
Лайки стам, отако. Оба. Ну, тут можна регулювати тиск і сам регулює потужність, оберти. Він без ресівера підвищує тиск і тримає в нужному діапазоні. В осмос заганяє насос, який в скважині стоїть. Очищується від мінералів, від бактерій, щоб вода не завонялась і сантехніка не пішла краями. Закріпимо, це був тестовий запуск. Якщо у вас дорога сантехніка, новий ремонт, погана дуже вода, брудна, вонюча. Тобто ви не зможете накопичувати воду в цьому баку, щоб вона не завонялась без очищення правильного і без системи роздачі по хаті. Тобто не може один насос скважини затручати сюди воду і звідси взяти і роздати по хаті. Тому в якості реклами послуг все з голови зроблено.
Мені подобається. Супер.